Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. восьме червня, крайне фото Залужного. Залужний помітно схуд, генерал на нервах, генерал на межі. Тиск влади не припиняється в Лондоні. Генерал в тому числі пройде планове обстеження та підлікує втрачене своє здоров'я за десять років війни. Згодом офіційна версія Офісу президента прозвучала так. Виявляється, Залужний хворий, хвороба це страшна, а тому його звільнили із Зе Ес У по стану здоров'я. Українці у це не вірять та називають помстою режиму генералу. Генерал сильний, втім, звісно, що війна відбиток свій на здоров'ї залишила в будь-якому випадку. Залужний обов'язково повернеться з Британії, де йому щиро бажає успіху, пише Богдан Буткевич, журналіст «Цензора». Повернеться в будь-якій цікавій для нього ролі, далеко не обов'язково політичний. Ви точно залишитеся в ролі авторитета, символу героїчного дві тисячі двадцять другого та позитивного міфу в розумах та серцях українців. А от Зеленського після закінчення свого президентства очікує набагато більш сумна доля. Його ненавидитимуть усі, і рівень підтримки Порошенка у дві тисячі дев'ятнадцятому йому ще буде здаватися недосяжним ідеалом, і добре, якщо йому вистачить розуму домовитися з американцями по-тихому, щоб ті дали хоч якісь гарантії не догоряння, а за те, що нарешті піде з поста президента. Та й звалити на довгі роки з країни, читати лекції за свободу і та знімати у стрічках недалеких західних журналістів в якості символу спротиву і жити десь у Іспанії, яка любить за гроші золотий парашути, пускати до себе різноманітних мотлох. І зараз, де за крипту так легко купити віллу на якомусь Коста дель Соля поруч з збіглими рашистами та новоришами по всього світу. Якщо ж він лишиться і спробує отримати владу, до чого його веде Єрмака, тож не беруся спрогнозувати хоч щось. Єдине, скажу так, йому вже точно не буде куди вертатися навіть через багато років. Волонтер Ярослав Бондаренко підкреслює, Залужний звільнений Зе Ес У. Можна багато писати, гадати на картах Таро, про щось здогадуватися та писати різну аналітику з різних боків. Чи це гарно, чи це погано, я не буду описувати цей конкретний випадок, хоча він по суті унікальний, я скажу в загальному. Перше, все, що робить Зеленський в Україні, п'ятий рік щодо призначень, вважаю дном антиукраїнської і деструктивною діяльністю та роботою на ворога Ер Еф. А друге, якщо моя особиста думка комусь неправильні, мовчки, дивіться пункт перший. Зазначимо, телеграм-канали пише, що Залужний впав під час стрільби перед виїздом в Британію. Нібито генерал врятував бронежилет. Одна куля влучила в лямку поблизу серця за легені, але цілий. Сам генерал носить з собою Нагородній пістолет, з якого ліквідував нападників. Пише телеграм-канал Топор Помста. Ес Бе У та контррозвідка впіймала двох інших кілерів. Вони причетні до високопоставлених чиновників Р Ф. Росіянам генерал заважає. Інформація наразі замовчується та не підтверджується. Продовжується вести контрдиверсійні дії по всій Україні. Не виключено, що генерал брав участь у спецоперації, аби вийти на інших українських кротів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.